Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день. Сьогодні Свята Церква звершує молитовну пам'ять святого пророка, Предтечі і Крестителя Іоанна, а саме усікновіння його чесної глави. І сьогодні звершилося священнодійство в цій святій обителі. Сьогодні ми прославили останки мощі, святі мощі вірного угодника і служителя Христового, предстателя у престола Божого, молитвенника за цю землю і за всю нашу землю, святителя Ієрофея. Коли сповнився час пришестя у світ Месії, Сина Божого, який прийшов для того, щоб зцілити людину, очистити її і вознести на небеса. Перед лицем Спасителя прийшов Іоанн Хреститель. Він називається предтечею, тому що він йшов впереді Спасителя. По-слав'янськи пред, перед, текти – це іти. Він йшов перед лицем Спасителя і готував людей до прийняття Месії. Він говорив людям, щоб люди покаялись, що за ним іде той, хто сильніший від нього. І я, говорив Іоанн Предтеча, недостоїн у нього, нагнувшись, розв'язати ремінь від його обуві. Я хрещу вас в воді в покаяння, а він буде хрестити вас Духом Святим. І ось сталося так, що коли Іоанн Хреститель охрестив Спасителя на ріці Іордані, його схопили і заключили в темницю. Іоанн Предтеча вчив людей, як правильно треба жити, щоб людина стала спроможною сприйняти в своє серце Бога.
Ірод, цар Ірод Антіпа, він був сином того Ірода, при якому народився Спаситель, який хотів вбити Богомладенця і вбив, умертвив 14 тисяч младенців. Оце його син Ірод Антіпа, він зробив таке вопіюще злодіяння. Він залишив свою дружину і відняв дружину свого рідного брата Філіпа і на ній оженився. Іоанн Хреститель почав говорити Іродові, що так не можна робити. Ти не повинен брати собі в жінки Іродіаду, жінку Філіпа, брата твого. Ірод боявся Іоанна Хрестителя, вважав його і багато слухався його слів, але він не хотів залишити Іродіаду. А Іродіада шукала, як би вбити Іоанна Хрестителя. І ось його заключили в темницю, Іоанна Хрестителя. І коли один день наступив, таке торжество було, Ірод святкував день свого народження, зібралися старішини, воєводи, знатні люди, первосвященники, і було таке торжество, весілля в домі Ірода. І дочка Іродіади вийшла перед зібранням і почала танцювати. І так вона іскусно танцювала, що дуже сподобалося всім, і особливо Іродові. Ірод розчулився цим танцем і говорить цій дочці Іродіади. Вона була не його рідна, це від Філіпа дочка. Він каже: проси у мене, що хочеш, все тобі дам, навіть до половини царства. І дочка, не знаючи, що просити, пішла до матері, щоб порадитися. І матір каже їй, Іродіада: проси на блюді голову Іоанна Хрестителя. Коли цар почув це бажання, він опечалився, але заради клятви, заради возлежащих з ним, не відмовив їй, а післав палача, і той прийшов в темницю, усікнув чесну главу святого Іоанна Хрестителя, положив її на блюдо і приніс, і віддав дівиці, а дівиця принесла в це високе зібрання.
Історія говорить, що коли несли голову Іоанна Хрестителя, ну, звичайно, кров проливалася, але уста продовжували говорити одні й ті ж слова. Не можна тобі брати жінку Філіпа, брата твого. Іродіада, озлобившись в кінець, вона взяла цю голову і почала над нею знущатися. Брала голку, колола язик і, боячись, що Іоанн Хреститель воскресне із мертвих, вона сховала голову в одне місце, де закопала, а тіло віднесли в інше місце. І так святий Предтеча, той, хто названим Спасителем найбільший від народжених жінками, той, який був ангелом, який возвіщав людям пришестя Месії, який готував людство до прийняття Христа, який був чистий і непорочний своїм життям, який перебував в молитвах і в пості. Він сподобався великого вінця бути мучеником за ім'я Христове, тому що він постраждав за те, що він учив правді Божій, тій правді, яку приніс на землю Христос. Історія говорить, що святу главу Іоанна Хрестителя потім знайшли, Бог відкрив, де вона знаходиться. Було декілька разів знайдення глави, її знову десь губили, ховали, знову знаходили. А Ірод з Іродіадою понесли достойне наказання за своє преступлення. Історія говорить, що батько першої жінки Ірода, аравійський цар Арефа, почувши, що його дочка зневажена, обезчещена, що Ірод вигнав її з свого дому, він зібрав військо і пішов війною проти Ірода. Ірод зібрав своє військо, пішов проти нього. Була битва, і Ірод потерпів поразку.
Но це не був кінець його наказанню. Він був позбавлений того сану, який він займав, царського сану, і був висланий в приділи сьогоднішньої Іспанії. І вони жили в якомусь місті, і сталося так, що вони жили в бідноті, і сталося так, що взимку треба було перейти річку на інший берег. І плясавиця, ця дочка Іродіади, пішла по леду і, дійшовши до середини річки, лід проламався, вона впала в воду. І, намагаючись себе спасти, вона почала руками, ногами випливати, а між іншим лід зійшовся їй, стиснув її в шию. І острий лід, вона кричала, щоб їй допомогли, ніхто не міг допомогти, а острий лід, будучи движимий водою, тихенько-тихенько відрізав їй голову від туловища. І туловище пропало, а голову її принесли Іроду і Іродіаді. І останнє, що з ними сталося, це, як говорить предання, земля розступилася і вона проглотила і Ірода, і Іродіаду живими. Так суд Божий знайшов тих, хто поругався над праведником Божим. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми прославили святителя Єрофея. Святитель Єрофей – це вірний служитель, благий раб в дому Божому, раб, який виконував божественну волю, який своє життя придавав волю Божу, який вчив людей любити Бога, любити один одного і йти шляхом спасіння. Святитель Єрофей прожив багато років на цьому місці, і він нам близький не тільки тому, що він святий, а тому, що він народжений цієї землі. Він є сином цієї землі. І кожна людина може на нього подивитися і може собі завдати запитання: а чи я йду тією дорогою, якою ходив святитель Єрофей? Святість, вона здобувається не так швидко. Це потрібно нести подвиг, подвиг багаторічний.
Але коли людина йде дорогою святості, коли вона придає себе волю Божу, коли вона виконує священні божественні закони, вона виконує закони любві, тому що Бог є любов, і його закони – це закони любві. І людина, яка починає жити таким чином, вона ще на землі починає відчувати вже присутність Царства Божого. Тому що Царство Боже внутрі в людині є. І воно тоді наступає в повній мірі в людині, коли людина відкриває свою душу, очищає себе від гріха і дає місце в душі своїй Богові. І коли Бог царює в людині, тоді для неї наступає Царство Боже. Святитель Єрофей саме так жив. Він саме так свою душу очистив, приготував, що він прийняв свою душу Бога. І Бог сьогодні прославив його. І ми молимося, щоб святитель Єрофей допомагав нам, щоб ми, кожен в свою міру, намагалися жити по священним законам, які написані у Святому Євангелії, які написані, крім Євангелія, ще на скрижалі кожного людського серця. Кожній людині є Біблія в душі, на серці. І ця Біблія озвучена, вона весь час вона якби нам оглашається, озвучується голосом нашої совісті. Совість є голос Бога в душі людини. І Бог, коли людина робить добре, то голос совісті, вірніше, Бог через совість каже людині: добре, так і роби. Коли людина робить зле, то совість починає укоряти людину і говорить їй, що ти не повинен так робити, ти повинен виправитися. Треба читати Святе Письмо і слухати своєї совісті, і жити так, щоб совість не розходилася з Святим Письмом, щоб наші дії не розходилися з голосом нашої совісті і Святим Письмом. Тоді і Господь і нас сподобить в свій час бути в тому місці, де святитель Єрофей, якого Бог сьогодні явив світові, який разом з Предтечею Господнім і з усіма святими на небі прославляє єдиного в Троїці Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, во віки віков. Амінь.
Спаси, Господи.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.